Позовний, 17-й Михайло Полторацький, 5-й Дмитро Радченко і 55-й Дмитро Хмелюк. Пінап голкіпер, 3-й Ярослав Прокопенко, 15-й капітан Всеволод Сидоренко і 22-й номер Єгор Щечеринда. Власну атаку. Був невеличкий рикошет від ноги опонента і згодом уже голкіпер Пінапа забирав. Пінап відповідає. Ще один момент. Бакуров грає на ближньому куті голкіпер. Підскок у центральне коло, там дев'ятка Пінапа. Він на голкіпера Бойко. Ауто. Вахрушев для ЧА-ЧА-РАЗ за бокової через Купрієнка. Купрієнко його задум на Лотарєва не пройшов моменту. Солдатенко там 2-2. Тож один заліковий бал у ЧА-ЧА-РАЗ після чотирьох зіграних матчів. Пінап має значно більше набраних очок цілих польових. Прокопенко. Бакуров. Бакуров забирає. Артем його вкидання центру на швидкості. Полторацький. Партнер справа. Масляник. Іваницький. Скидка і Масляник. Прокидав повз Позовного, але знову Позовний приборкує непростий м'яч після передачі голкіпера. І сам пробиває. Але все-таки Позовний вирішив брати на себе ініціативу і не віддавав у центр під удар. Ну а взявши на себе ініціативу, бачимо суперника у стінці по сигналу. Прокопенко робить забігання. Масляник влучив м'яч у Хмелюка, підбирання за Пінапом. І пройшла зараз. Тут же на партнера віддав, на партнера на Пиляка. Пиляк проти нього. 11-ка буде відкладений фол для ЧА-ЧА-РАЗ. Хороший розіграш. Нестеренко. Невдала передача на чужу половину поля. Тут же центром Солдатенко. Намагався м'яча прикривати. Він зараз від Нестеренка. Нестеренко дістав м'яча своєю правою і вибив на кутовий. Пиляк забиває гол. Пінап. Пиляк. Пиляк відкриває рахунок у цій зустрічі на 14-й хвилині. Дмитро Пиляк. 1-0 Пінап повів на 14-й хвилині гри.
Розіграш через Нестеренка, він в один дотик до карної зони. Чечеринда не зовсім вдало грає. І Солдатенко. Сидоренко. Пиляк. Верхова передача його. М'яч перелітає. Бакум промчав, доставив до володіння. Низом на Лотарєва передача не проходить. Бакум. Справа партнер бере на себе ініціативу. Бакум і пробиває. Легко, легко м'яча втрачає ЧА-ЧА-РАЗ на власній половині. Спершу виникло враження, що просто не знають вони, як розіграти ліпше. Не наважувався ніяк м'ячем розпоряджатися. Момент, момент і гострий кут. Лотарєв. Трополяк. А зараз може бути момент на 2-0. Чечеринда. Продовжується гра після перегляду відеоповтору. Перегляд. Пиляк. Пиляк, Пиляк, удар Пиляка. Гол забиває Дмитро Пиляк. Дубль. На тій же четвертій хвилині по перерві 2-0. 2-0 на користь Пінапа. Солдатенко. Бакуров пускає, Бакуров. Бакуров пускає, Бакуров пускає. Такий курйоз у власні ворота. Друзі, 3-0. 3-0 на користь Пінапа, п'ята хвилина другого тайму. Невже два голи п'ятого номера суперників так обезкуражили? Рахунок 0-3. Попри всі старання Чачараси в першому таймі і на старті другого. Змістився наліво і пробив неточно. Лотарєв і знову не обіграти Масляника. Гол забиває Ярослав Масляник. Рахунок 4-0. 4-0, 10-й номер Пінапа. Ярослава Масляник забиває четвертий м'яч номінальних гостей. 4-0. ЧА-ЧА-РАЗ по сигналу Лотарєв розігрує із центрального кола.
Бакуров. Голкіпер його передачу перехоплює Чечеринда. Солдатенко забиває п'ятий гол Пінапа в цьому матчі. Рахунок 5-0. 5-0 на користь Пінапа у матчі з ЧА-ЧА-РАЗ. Солдатенко. Він щойно дубль оформив. І таким чином наразі у складі Пінапа є вже номер Дмитро Поляк, але після цієї атаки ЧА-ЧА-РАЗ буде контрвипад від Пінапа. Чечеринда у ближній кут на куту. Чечеринда, він грає на дев'ятку. Простріл Чечеринда. Влучив згодом ЧА-ЧА-РАЗ пропускає ще тричі і виключно, винятково після індивідуальних помилок. Рахунок таки стає 6-0 на користь Пінапа. А шостий гол забив Всеволод Сидоренко. 15-й номер. А провар ще показує рефері. Ну, ВАР переглянуто, гра продовжується. Так. А на 15-й хвилині другого тайму ЧА-ЧА-РАЗ забиває свій перший гол. В першій же атаці після того, як поновилася гра. Шостий гол Пінапа після перегляду ВАР було зараховано. М'яч не виходив в аут у ході відбору м'яча гравцем. Масляни. Радченко, голкіпер Бакуров. Його передачу на Полторацького перехоплює Прокопенко. Прокопенко зміщується наліво. А зараз із лівого краю в центр. Прокопенко, чи буде момент? Радченко, Радченко. М'яча втратив Радченко. Прокопенко. І гол забиває Іваницький у ході зустрічної атаки Пінап. Іваницький робить рахунок 7-1. 40 хвилин проведених проти ЧА-ЧА-РАЗ набере сумарно вже 12 заліків. І здобувши 3 залікові бали в цій зустрічі, Пінап підніметься на першу сходинку. Тимчасово це чи ні, ми вже побачимо за підсумком усього звітного туру. Ну а за підсумками звітної гри Пінап вийде на першу сходинку третьої ліги Old Friends. Пінап.